Привіт! Я рада, що ви завітали на канал Репетитор з математики. Якщо вас цікавлять готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика 10 клас, то вам до мене на урок. На сьогоднішньому уроці пропоную з п'ятого параграфа «Паралельність площин» з другої частинки «Геометрія» подивитись розв'язок прикладів від 5.8 до 5.12. І так, вперед. 5.8. Площини альфа і бета паралельні. Точка М не належить жодній з них. Скільки існує прямих, які паралельні кожній з площин альфа і бета та проходять через точку М. Зобразимо дві паралельні площини альфа і бета. І намалюємо точку М, яка не належить жодній з них. Виходячи з теореми 2 про існування площини паралельної даній, через точку поза площиною можна провести площину паралельну даній до того ж тільки одну. Тобто, дивіться, ми спочатку можемо сказати, що через точку М, яка знаходиться поза площиною альфа, ми можемо провести площину гамма паралельну даній, до того ж тільки одну. І так само для площини бета ми можемо провести площину гамма паралельну даній, до того ж тільки одну. Причому уже гамма буде паралельна і до альфа, і до бета. Чому вона одна? Це доведення буде в наступній задачі. Чому саме одна площина, проведена через точку, вона буде паралельна до двох паралельних площин. А тепер дивіться, у нас є точка М, і ми знаємо, що через одну точку на площині можна провести безліч прямих. Проведемо, то значить через точку М, яка знаходиться на площині гамма, проходить безліч прямих, які паралельні кожній з площин альфа і бета, оскільки площина гамма паралельна до площини альфа і до площини бета. Отже, відповідь, скільки існує прямих, які паралельні кожній із площин, то їх існує безліч. Далі йдемо. Площини альфа і бета паралельні. Точка П не належить жодній з них. Скільки існує площин, які паралельні кожній із площин альфа і бета та проходять через точку П. Давайте покажемо дві паралельні площини альфа і бета, точку П. І згадаємо, що є теорема 2 про існування площини паралельної даній. Вона говорить, що через точку поза площиною можна провести площину паралельно даній, до того ж тільки одну. Ну, уявимо спочатку ситуацію, дивіться, окремо з площиною альфа і площиною бета. Тобто, дивіться, спочатку через точку П поза площиною альфа проведемо площину гамма-1, яка буде паралельна до площини альфа. Тобто запишемо, що альфа паралельна до гамма-1. Далі, дивіться, тепер по відношенню до площини бета. Також через точку П поза площиною вже площини бета проведемо площину гамма-2 паралельну даній, тобто бета, і до того ж тільки одну.
Тобто ми поки що не знаємо, чи можемо ми одну єдину площину провести, чи декілька, оскільки нас питають, скільки існує площин, які паралельні кожній із. Оскільки ми знаємо, що до площини конкретної одної можна провести одну, а до другої другу, то уявимо, що ми провели дві площини гамма-1 і гамма-2. Причому гамма-1 паралельна до альфа, а гамма-2 паралельна до бета. Тепер припустимо, дивіться, що оце не єдина площина, а дві різних. І тоді, якщо гамма-2 паралельна до бета, то вона не обов'язково паралельна, припустимо, що вона не обов'язково паралельна до альфа. Якщо не паралельна, то припустимо, що площини гамма-2 і альфа перетинаються десь там по якійсь прямій, на якій стоїть точка А. І тоді виходить, що через точку А проходить дві площини, і ось ця альфа, і ось ця гамма-2, і які, в свою чергу, паралельні до площини бета. А ми знаємо, що по тій же самій теоремі про існування площини паралельні дані через точку поза площиною А можна провести тільки одну площину паралельну площині бета. А у нас виходить, що і альфа, по умові, яка паралельна бета, і гамма-2, яка, ми сказали, провели паралельна бета, тобто дві паралельні площини проведені через точку А, в якій вони перетинаються. А ми прийшли до протиріччя. Тоді виходить, що площина гамма-2 і альфа, а ми робили припущення, що вони перетинаються, невірне, і значить вони паралельні, а значить це одна площина, тобто площини гамма-1 і гамма-2 співпадають, і тобто це одна єдина площина гамма, яка паралельна і площині альфа, і площині бета. Тобто на відповідь, скільки існує площин, які паралельні кожній з площин альфа і бета, паралельних між собою, відповідь одна єдина площина. Приклад 5.10. Відрізки МЛ і НК паралельних прямих М і Н містяться між паралельними площинами альфа і бета. Малюнок 5.11. Знайдіть МН, знаючи ЛК, і МЛ, знаючи НК. Тут уже будемо використовувати властивості паралельних площин. За другою властивостю паралельних площин відрізки паралельних прямих, кінці яких належать двом паралельним площинам, рівні між собою. Тобто, дивіться, ми знаємо, що М і Н паралельне, і вони перетинають, відповідно, паралельні площини, то, відповідно, кінцями відрізків будуть точки МН і ЛК. МЛ і НК дорівнюють. Через ось ці дві паралельні прямі можна провести площину, до того ж тільки одну, це з аксіом стереометрії. То проведемо через дві прямі М і Н площину гамма. Таку що, дивіться, гамма перетинає площину альфа по відрізку МН, і ця ж сама третя площина гамма перетинає бета по відрізку ЛК. Тоді за першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини альфа і бета перетнути площиною гамма третьою, то прямі перетину будуть паралельні, тобто МН і ЛК паралельні відрізки. Тоді, якщо ми знаємо, дивіться, що МН ми довели паралельно ЛК, і по умові задачі, відповідно, МЛ як частинка прямої М і НК як частинка прямої N <clears throat> паралельні, бо по умові вони паралельні, то відповідно фігура чотирикутник утворений точками МНКЛ – це паралелограм, а у паралелограма протилежні сторони рівні. Отже, дивіться, протилежними сторонами є для МН ЛК, ЛК задано 3, значить і МН дорівнює 3. І також МЛ дорівнює НК протилежній стороні і дорівнює, якщо НК 9, значить 9. Отже, ми знайшли ті відрізки, які нам треба було знайти. Наступний приклад 5.11. Відрізки МЛ і НК паралельних прямих N і M містяться між паралельними площинами альфа і бета, малюнок 5.11. Знайдіть НК, якщо МЛ 10, і ЛК, якщо МН 4. За другою властивістю паралельних площин. Відрізки паралельних прямих, а у нас паралельні прямі це М і N, а їх відрізки це МЛ і НК, кінці яких належать двом паралельним площинам, а це площина альфа і бета, вони також паралельні, то значить ці відрізки рівні, тобто можемо записати, що МЛ дорівнює НК. Також, дивіться, через дві паралельні прямі М і Н можемо провести площину до того ж тільки одну. Проведемо площину гамма. Ми бачимо, що ця площина гамма перетинає площину альфа по відрізку МН, і ця ж сама площина гамма перетинає іншу площину бета по відрізку ЛК. А за першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини, ось дивіться, альфа і бета, перетнути третьою площиною, то прямі перетину МН і ЛК будуть паралельні. Побачили. Якщо по умові задачі МЛ паралельно НК, тому що лежить на паралельних прямих, і довели ми, що МН паралельно ЛК, то фігура, утворена цими точками МНКЛ – це паралелограм, у яку протилежні сторони рівні. А значить, ми зможемо вже знайти, дивіться, НК дорівнює протилежній стороні МЛ і дорівнює 10 см, і ЛК дорівнює МН і дорівнює 4 см. І ще одну задачу розв'яжемо. 5.12. Фігура задана на малюнку – це куб. Вкажіть паралельні площини, яким належать мимобіжні прямі АА1 і ДС. Відповідь обґрунтуйте.
Ну, давайте дивитись. Нам треба шукати, по-перше, площини, яким належать ці прямі, і де ми ще можемо знайти паралельні, відповідно до цих прямих прямих в іншій площині. Спочатку подивимось, АА1 перетинає АБ в точці А, а ДС, яка нам задана, перетинає ДД1 в точці Д. І ми ще бачимо, дивіться, що АБ, яка вказана в перетині, відповідно паралельна до ДС, тому що вони відносяться до площини нижньої АБЦ, а це квадрат, як сторони квадрата. І у нас ще фігурує АА1, відповідно паралельно до ДД1, тому що вони відносяться до площини АА1, Д1, а це квадрат, значить протилежні сторони паралельні. Отже, ми знайшли дві прямі, які перетинаються, і між ними побачили зв'язок, що вони ще й паралельні. А тепер, дивіться, треба виписати нам, що ж ми маємо, і тоді використати ознаку паралельності площин. АА1 і АБ належать площині, а відповідно А, А1, Б1, ось цій боковій грані, тому що вони перетинаються і утворюють цю площину. АА1 перетинає при цьому АБ. І ми ще з вами виписали, що ця пряма АБ паралельна ДС, а АА1 паралельно ДД1, де ось ці дві прямі, які ми вказали паралельні наші перші прямі, вони належать іншій площині. Дивіться, ДС і ДД1 лежать в площині СД, Д1. То за ознакою паралельності площин ці площини є паралельними, тобто площина А, А1, Б1, Б і площина С, Д, Д1, С – це дві площини, які паралельні. Важливо вам запам'ятати, що в одній із них лежать дві прямі, що перетинаються, і вони паралельні двом іншим прямим з іншої площини, які також перетинаються. Дякую за увагу! Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. Це допоможе моєму каналові розвиватись далі. А взагалі підписуйтесь на мій канал, заходьте, дивіться відео, які вас цікавлять по тим темам, які ви вивчаєте. До нових уроків! Все буде Україна!